Господи, Твоя милість сягає небес, Твоя вірність аж до хмар. Праведність Твоя, немов могутні гори, Твій справедливий суд – велика безодня. Людей і тварин Ти бережеш, Господи, яка драгоцінна милість Твоя, Боже! Тому сини людські в тіні Твоїх крил спочивають безпечно. Насичуються вони від достатку благ Твого дому, і потокам насолод своїх Ти їх напуваєш. Адже в Тебе джерело життя, у світлі Твоєму ми бачимо світло. Продовж свою милість для тих, хто Тебе знає, і праведність свою для щирих серцем.